Land Rover Discovery Sport S E T D чотири. Це ось цей офіційний чудовий автомобіль. У нас вже крута оптика Bixenon. Також по гумі у нас вже класна Continental. Авто, ще раз, офіційне, два і два дизель, сто тридцять тисяч кілометрів пробіг, всі склопідіймачі, обігрів керма, мультикермо, двохзонний клімат, підігріви сидінь, сидіння вже комбіновані шкіра та тканина. Також у авто парктроніки триста шістдесят, режими їзди, допомога при спуску. Коротше, дуже-дуже багато всього. Авто взагалі в чудовому стані як по салончику, так і по техніці. Ще раз, парктроніки триста шістдесят, шильдик ось S E T D чотири, камера заднього огляду, також сервопривід не натиснув, багажничку. Багажник так само достатнього розміру. Авто має всю, всю, всю сервісну історію від самого початку обслуговування. Авто дуже-дуже достойно вашої уваги. Усі деталі по цьому авто там за телефончиком.